Всім хай, з вами я, Sansi. Сьогодні хочу розказати історію своєї О С. І одразу попереджу, будь ласка, напишіть мені коментарі по типу "Денді не любить тебе, зовсім чокнута яка". І так, я знаю, що Денді мене по канону, звісно, не любить. Але це просто історія моєї О С. Ви можете теж його спокійно любити. Це просто моя історія. Що ж, давайте почнемо. Мене зробила Делайла, вона мене не дуже любить, тому що я експериментальна. У мене є серце, в яке вже попало доволі багато іхора, але якщо попаде ще трохи, то я стану твістедом. У мого твістеда розтягуються кінечності. І у нього є три фази. В першій фазі я можу себе контролювати, в другій е, вже трохи складніше, а в третій дуже в крайньому випадку. З першої фази повернутись назад мені буде доволі нескладно, з другої фази поскладніше, а з третьої фази майже неможливо. І я по канону люблю Денді, а Денді мене, як я вже й казала. Бесі хоче відібрати у мене Денді. Звісно ж, це теж не канон. А Глістон думає, що я дуже дивна, тому він мене і не любить. До речі, це ті персонажі, з якими я враждую. І у мене є свій питомець, його звати Енейка. Це мопсик по типу Бебла. Що ж, дякую, що вислухали. І ще раз, будь ласка, напишіть мені хейт, я правда дуже-дуже-дуже буду старатися, щоб не сильно задівати цю тему, що Денді любить мене. Будь ласка, напишіть мене хейт. Гарного вам дня без тривог, без всього, без тієї фігні. Е, і всім па-па-па-па. І я хочу вам сказати, що це не мій голос, я це додаю після нормальної озвучки. Я не знаю, що у мене з голосом. І щоб ви розуміли, ні, мені не вісім, не сім, мені десять. Що у мене, блін, з голосом?